Друзья, всім привіт! Сьогодні така буде тема: конкуренція двох самців в одному сараї. Ну, то есть, от як у мене вийшло так, що сарай розділений плоским шифером наполовину. І в одній сім'ї сидить один самець, у другій сидить другий самець. І так як поначалу було все нормально, було, ну, і стіни були більш-менш ровніші, і все остальне було ровним, то зараз вони потроху вигризли, так як стіни із шлакоблока, вони трохи вигризли той шлакоблок. Все одно потім ми замазували цементом ту таку дирку, і як зараз от видно, з одної сім'ї самець або самки можуть принюхуватись до другої сім'ї. І так виходить, що два самця унюхали друг друга через цю саму таку щелинку, і починається в них конкуренція. Чи повинно так бути? Ну, скажу так, бути не повинно. Того, що коли самці конкурують між собою, вони, соответственно, теряють трохи вес. Ну і починають перегризатися друг з другом. Вони менше уділяють внимание своїм самкам, а більше починають конкурувати друг з другом. Так що, якщо у вас похожа ситуація, то бажано, щоб самці друг друга не бачили і не чули. Ну, як в смислі не чули? Щоб вони друг друга не бачили і не чули по запаху. Ну, так як вони ось друг з другом перенюхуються, там щелина є, і вони друг з другом чуть ли нос до носа. В такому плані, щоб вони друг друга не чули по запаху. Ще в мене таке є цікаве. Буквально недавно я дивився обяви про продаж нутрій і побачив таке об'явлення на OLX. Продаються нутрії. Зараз я вам покажу. Це об'явлення, звісно, я побачив чисто случайно. Ніколи ще не бачив, щоб продавали таких нутрій. От подивіться, яке об'явлення. Тож, друзі, бажаю всім мирного неба, всім успіхів, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Не забувайте додаватися до мене в фейсбуці, друзі. Якщо є якісь питання стосовно нутрій, задавайте. Всім успіхів!